Навіть самі благодійники, вони себе інколи називають волонтерами. Я кожен раз пояснюю, якщо ти працюєш в якомусь фонді, отримуєш зарплатню, ти вже не волонтер. А у нас чогось я волонтер. Ні, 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 <laughs> ще раз ні. Волонтер – це який дарує свій вільний час для допомоги іншим людям без будь-якого зарплатного балансу.
Слухала б вас вічно, Андрію. Ну, бо це те, про що я постійно намагаюсь говорити. Дуже важливо не підміняти поняття. Бо підміна понять веде до того, що ми починаємо там десь знецінювати роль там благодійних організацій чи, ну, безпосередньо волонтерів, які питомо волонтерською діяльністю займаються, які евакуацією здійснюють, які розподілом безпосередньо гуманітарної допомоги займаються, розбором завалів. Ну, тобто в голові пересічного українця, скоріш за все, якраз з'явиться великий фонд, ну, знову ж таки, не називаючи їх, та, коли будемо говорити про волонтерський рух. І це теж недобре. Це теж недобре, що в суспільному дискурсі вже відбулася ця підміна понять. Це теж, до речі, відповідальність наша, щоб правильно артикулювати.